Сильна жінка — це Феррарі, вона не для всіх. Ох, не для всіх. З нею дуже непросто, дуже непросто. Але той чоловік, який все ж таки залишиться з нею, який прийме її виклик, оцю її внутрішню силу, він просто охреніє від свого потенціалу, який вона в ньому дістане. І пройде час, і цей чоловік просто буде дивитися на цю жінку, сильну жінку, яка себе не зрадила, як на богиню. Тому що вона, він зрозуміє, що той вклад, який вона привнесла в нього, він безцінний. Тому, любі жінки, якщо ви сьогодні відчуваєте всередині себе силу, не треба неї зраджувати. Треба просто зрозуміти і дати чіткий запит на того чоловіка, якого ви хочете бачити поряд з вами. Якщо сьогодні його немає, то мозок просто не розуміє чітко, чого ви хочете. Є такі чоловіки, їх небагато, також як і ви. Сильних, таких, знаєте, з намірами, таких масштабних особистостей чоловіків, але вони все ж таки є. І вам їх багато не треба. Вам всього-навсього потрібен один. Будьте здорові, будьте щасливі та обов'язково будьте багатими.